Друзі, понеділок вечір ми знову повертаємося до того, що зустрічаємо початок тижня саме таким чином, новими масованими атаками. І, на жаль, знову столиця була під ударом. Наш проект називається Ukrainian Way, мене звати Валерія Сергєєва, і будемо цього разу обговорювати, хто може зупинити це разом з нами, хто може нас захистити, тому що про закрите небо ми говоримо з першого дня повномасштабного вторгнення, з першого дня, як ракети полетіли на українські міста. Але досі ми працюємо тим П В О, яке в нас було, наскільки нам говорять наші повітряні сили, хоча обіцянок нам дали багато. Хто що виконуватиме, яка реакція, чи буде міжнародна на це і на ці іранські дрони, про все це будемо говорити буквально зараз, за секунду. З нашим гостем вже анонсую, з нами буде Володимир Огризко, український дипломат і міністр закордонних справ у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках. Буквально за секунду будемо починати. Підпишіться, будь ласка, на нас, встигніть за цю секунду. Отож, вітаю Володимира Станіславовичу в нашому ефірі. І хочу одразу, щоб ви трошки повторили, ми поза кадром встигли про це поговорити. Як ви стикнулися сьогодні теж з цією атакою, бо вона була, в принципі, по всій країні і вже не перший день.
Вітаю вас, Валерія. Доброго вечора, шановні наші глядачі. Ну, як і всі, власне, я сприймаю це як прояви тероризму, як прояви того, що оцей російський режим вийшов на свою, на, власне, фінішну пряму. Він не може нічого зробити, крім терористичних ударів по мирним мешканцям. Ну, а це означає, що він справді близький до свого фіналу. І не тільки режим, я думаю, що і сама Російська Федерація поступово, але невпинно наближається до свого закономірного розпаду. Так що, так що, на жаль, через ці всі жахи, через кров, через біль, через втрати ми йдемо не лише до звільнення нашої держави, але і до знищення оцієї імперії зла, яка сьогодні є уособленням всього найгіршого, що може бути на нашій е, земній кулі.
Оця історія з ударами по цивільній інфраструктурі, тому що енергетик, енергетичні станції, в принципі, теж їм ефекту ніякого не дають для фронту, але вони б'ють по них постійно, також цивільні будинки, що це все покликане нас налякати і змусити, або щоб ми просили владу про компроміси, про перемовини з Росією. По-перше, які у вас емоції викликає, коли ви якось стикаєтеся з цим, чуєте ці дрони, наприклад, так, або ці вибухи? По-друге, чи дійсно Росія цю мету переслідує цими ударами, і чи може вона її домогтися в такому разі?
Ну, знаєте, емоції, мені здається, у всіх у нас прямо протилежні тому, на що розраховує Путін. Ну, от подивіться, мене, чесно кажучи, так дуже порадувала емоція деяких молодих українців, які почали запрошувати один одного на Щекавицю, на гору, з тим, щоб там зайнятися приємнішими справами, ніж боятися ядерного удару. Це, звичайно, жарт, але думаю, що в цьому так само прояв, ну, знаєте, можливо, навіть певної зневаги з боку українців до того, що цей біснуватий недофюрер собі там замислив і думає, що він у такий спосіб поставить нас на коліна. Це вже неможливо. Реакція людей стримана, але без паніки. Всі розуміють, що злам війни ось-ось відбудеться. А чому? А тому, що ми отримуємо все більше і більше необхідної нам зброї. У Путіна немає шансів перемогти на полі бою. Він зараз як останній засіб хапається за оцей ракетно-дроновий тероризм, але він ще більше заганяє себе в пастку, з якої вже не вийде. Тому перемовин не буде, з ним ніхто не сяде за стіл переговорів, ні з Заходу, ні з нашого боку. І я в цьому плані дуже радий, що президент Зеленський сам відрізав для себе цю можливість, підписавши відповідний указ. Тому всі ці спроби, вони приречені. А головна причина поразки, майбутньої поразки Путіна – це те, що ми з вами, українці, ніколи не підемо в рабство назад, куди він нас хоче повернути, не розуміючи, що історія не має зворотнього напрямку, вона рухається тільки вперед.
На жаль, цивілізований світ не йде, не, не на жаль, цивілізований світ просто не йде на перемовини з Росією, але, на жаль, на них йде Іран в даному випадку і навіть постачає ці, якраз постачає ці ракети, і ці, вже була інформація про ракети, які він постачатиме, і вже ми бачимо роботу цих іранських дронів, хоча Іран сам це спростовує, начебто це не його, але ми, ну, ми все бачимо, там це очевидні речі. Так от, що маємо робити з Іраном? Тому що дві, дві з половиною тисячі дронів, те, що сказав Зеленський, ну це чимало, і це може тероризувати країну нашу ще дуже довго. Ем, яка є управа на Іран?
Ну, ви знаєте, тут, так би мовити, в вашому питанні, Валерій, два питання. Перше, що робить Іран і що робить Росія з, Росі... з іранськими озброєннями. Відносно Ірану, тут у мене позиція є дуже чіткою. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому ми досі не розірвали дипломатичні відносини з Іраном. Я не розумію, чому ми не активно не мобілізуємо світове співтовариство, цивілізований світ, власне, на те, щоб Іран нарешті відчув, що таке справжні санкції. Тому що те, що відбувається, воно нагадує, знаєте, гру за принципом кошки-мишки. Тобто ми там трошечки щось зробимо, а там відступимо. Одним словом, це, це не, не та політика, яка має бути відносно країни, яка справді, так само, як і Росія, тероризує, ну, щонайменше, своїх найближчих сусідів і загрожує їм існуванням. Тому думаю, що завданням нашої зовнішньої політики в цьому плані має бути швидка консолідація наших західних партнерів, щоб Іран швидко зрозумів і відчув на собі, що таке реальні санкції. Але тут є і другий аспект – це Росія. І нам нарешті потрібно перейти від окремої бавовни в окремих регіонах до дуже чітких і, власне, далеких від кордонів України способів пояснити цьому режиму, що проблеми торкнуться і його. І не тільки прикордонні з Російською імперією, але і далі. Так от, власне, про це нам потрібно думати і нарешті припинити виходити з того, що захищають наші деякі партнери на Заході, що, мовляв, ви тільки обороняйтеся, але не наступайте. Ну так війну не виграють. Для того, щоб її виграти, на один постріл противника треба запустити два у відповідь. От тоді можна змусити його діяти відповідним чином. Тому мене сьогодні, чесно кажучи, дуже порадувала інформація про те, що <clears throat> наші спеціалісти готують гідну відповідь і дрони з дальністю в тисячу кілометрів вже на виході. Це означає, що бавовна пролітатиме не тільки в Білгородську чи Курську області, але значно далі, можливо, навіть і до Первопрестольної. І от тоді подивимося, як на це будуть реагувати ті, хто рве на собі сорочки і каже, що треба терміново брати Київ знову і виходити на лінію там, Західної України. От тоді якраз ситуація нарешті набуде того виміру, який нам максимально потрібний.
Тоді ці атаки і те, що за чим нам спостерігає весь світ зараз, ем, чи буде ця реакція, як ви кажете, про Іран, щоб йому показали, що так е, чинити не можна і спонсорувати російський тероризм теж не можна, його зупинять і не дадуть йому можливості виробляти далі щонайменше ці дрони. І також щодо е, інших країн, їхня реакція на ці удари, якою буде? Ми зараз згадуємо про Ізраїль, який дивну позицію має, але дедалі частіше е, їхні люди тут страждають в тому числі. Е, відповідно, чи буде ця реакція у вигляді санкцій і дійсно надсилання нової сильної зброї для України, П П О в першу чергу, далекобійних, те, про що кажуть наші, наші повітряні сили?
Е, ну, відносно Ізраїлю це справді питання непросте. Е, е, як ви знаєте, є багато громадян України єврейського походження, деякі з них з початку війни виїхали, деякі, можливо, збираються це робити. Але дивною була позиція Ізраїлю від самого початку, який хотів гратися десь посередині між Росією і Україною, ну, от так, як, в принципі, робить Туреччина. Думаю, що останні заяви ізраїльських посадовців свідчать про те, що все ж таки він переходить до правильного, правильного боку історії і починає розуміти, що інакше, якщо сили зла, саме Росія, Іран і їм подібні переможуть, от тоді у Ізраїля так само будуть проблеми, які не можна буде порівняти з жодними, які він має станом на сьогодні. Бо, як ви знаєте, Іран має ракети, які легко долітають до території Ізраїлю і які, думаю, що можуть долати всі його повітряні куполи, тому що цей купол фактично передбачає зовсім іншу, інший, іншу якість ракетного озброєння, який він може відбивати. Іран в цьому плані пішов, пішов вперед. Тому я думаю, що в інтересах Ізраїлю е, змінити оцю псевдонейтралістську позицію і перейти до дуже чітких е, кроків. А ці чіткі кроки нам добре відомі. Це е, зброя, зброя і ще раз зброя. Якщо е, ізраїльські керівники нарешті це зрозуміють, то вони фактично інвестуватимуть в свою власну безпеку. Бо чим швидше буде знешкоджено головного терориста в світі, а саме Російську Федерацію, тим швидше і терористи рангом поменше швидко зрозуміють, що їм треба припиняти свою діяльність, бо їх чекатиме така ж сама доля, як і Російську Федерацію.
Зараз тільки дві цитати, які, можливо, скажуть нам більше. Ви прокоментуєте цю ситуацію, наскільки вона радикальна вже. В заяві сьогоднішнього міністра у справах діаспори в Ізраїлі було формулювання, що тепер, він каже, більше немає жодних сумнівів у тому, яку позицію має зайняти Ізраїль у цьому кривавому конфлікті. Тобто тільки зараз, після того, як Іран збирається передавати Росії балістичні ракети, вони вирішили, що час допомагати Україні. Чому до цього в них були сумніви? І чи вони припинилися таки зараз? А друге, це реакція Медведєва, російського голови Радбезу, значить, ну і так би прихвостня Путіна, що Ізраїль ем, робить необачний крок, крок, і він зруйнує, значить, всі там міждержавні відносини. І далі він, типу, в своєму стилі е, жартує, що тепер Ізраїлю наступний крок – це постачати, наступний крок – це час оголосити Бандеру і Шуховича, Шухевича своїми героями Ізраїлю. Е, відповідно, ця реакція, підіймаючи дражливу тему Бандери і Шухевича і загалом історії, так, Ізраїля, ізраїльського народу в ті часи, це остаточне прощавай у стосунках двох країн і взагалі в позиції Ізраїлю, яку він намагався тримати якусь цю нейтраль, нейтральну, так її назвемо.
Ну, е, я би не став серйозно аналізувати заяви Медведєва. Ну, це шут гороховий, який зараз справді е, виконує роль такого, знаєте, сливного бачка, е, коли потрібно десь щось сказати, те, що начебто не з руки говорити його патрону. Тому, ну, думаю, що це те, що насправді під собою серйозних важелів впливу немає, оскільки, ну вибачте, післявоєнна Росія не буде нікому вже нічого диктувати, якщо вона, власне, залишиться в тих межах, в яких вона є сьогодні. Тому говорити про те, що ми там назавжди зіпсуємо відносини, ну, можна пофантазувати і на таку тему, чи на будь-яку іншу, але це до реалій не має ніякого відношення. Дай Боже, щоб Росія після своєї поразки взагалі залишилася такою, якою вона є сьогодні, в чому я особисто дуже сумніваюся. А відносно того, що вони прийняли, власне, сторону логіки і здорового глузду, ну, то я, власне, про це сказав. Якщо перемагає Росія вкупі з Іраном, наступний буде Ізраїль. Тобто Іран буде бомбардувати Ізраїль так, як він захоче. У нього для цього є всі можливості, він буде пробивати е, е, ізраїльську проти, протиповітряну оборону. Тому для Ізраїлю це цілком очевидна загроза, і він розуміє, якщо ми зараз не допоможемо Україні перемогти Росію і Іран, то тоді Іран переможе нас. Ну, логіка настільки проста і зрозуміла, що тут Єдине, що шкода, що чомусь так довго в Ізраїлі вагалися. Можливо, вони думали, що ми не, не здатні опанувати цю зброю, що ми не будемо нею нормально користуватися. Ну, після того, як наші героїчні збройні сили показують, що вони використовують західну техніку навіть краще, ніж західні спеціалісти вважали, її можна використовувати, ну то жодних сумнівів в тому, що так само буде і з ізраїльською технікою, по-моєму, ні в кого не повинно бути.
Оскільки маємо мало часу, я решту запитань прибережу на потім, на нашу, сподіваюсь, наступну зустріч. Зараз більш таки з популярних запитань, але мені цікаво вашу думку дуже почути, тому що це тема, яку обговорювали всі в соцмережі, це Ілон Маск. Використання Starlink – це величезна перевага для нашої армії. І чи варто загалом, в принципі, незалежно від цих провокаційних постів Маска про Крим, референдуми, відповідати йому у Твіттері, ну, процитую, «fuck off», як це зробив експосол України в Німеччині Андрій Мельник. І як взагалі ви ставитесь до подражника Мельника, який тригером таким виступає, його роль, можливо, вона навпаки правильна?
Ну, я е, думаю, що <clears throat> відносно Маска тут підхід має бути дуже, дуже простим і очевидним. Кожен має займатися тим, в чому він щось розуміє. Тобто займатися професійно тими справами, в яких ти можеш сказати, так, тут я номер один, чи тут я належу до провідної групи і таке інше. І Ілон Маск в цій своїй, так би мовити, бізнес-сфері справді демонструє лідерство. Молодець. Але коли людина, яка розуміється на космічних технологіях і електромобілях, раптом починає коментувати речі, в яких він нічого не розуміє, ну це ну, викликає ну, щонайменше здивування, а щонайбільше ну, просто відторгнення, тому що ну, ми ж з вами не коментуємо, як треба Теслу заправляти електроенергію, чи модифіковувати її, чи відправляти космічні кораблі на Марс. Ну, тому що ми в цьому, мабуть, не дуже розуміємося. От так само не розуміється Маск в питаннях геополітики, в питаннях, які, ну, він, мабуть, ніколи в житті не вивчав, не розуміє їх. Тому лізти не в свою справу, ну, це щонайменше, ну, не, не дуже розумно, скажімо так, якщо висловлюватися дипломатично. Тому думаю, що він, до речі, хоч і боляче, я думаю, сприйняв реакцію деяких наших дипломатів. Але ви знаєте, я теж прихильник традиційної дипломатії, але ми сьогодні перебуваємо далеко не в традиційній ситуації. Більше того, в ситуації критичній. І тому в такій ситуації будь-які форми донесення того, що нам потрібно, я вважаю, є прийнятними. Можливо, посол Мельник в цьому плані дещо передав коті меду, але, повірте, це швидше доходить. В нормальних умовах, безумовно, така риторика була б неприйнятною, але у нас війна. І ми повинні розуміти, що українські дипломати сьогодні повинні використовувати всі способи для того, щоб наші партнери зрозуміли ту чи іншу нашу позицію. І в цьому плані, я думаю, що посол Мельник дуже чітко і правильно її доносив. Тим більше, що, бачите, після першої хвилі образ той же самий Маск повернувся до теми про фінансування і сказав, ну ладно, вже так, так, так вже і буде, буду фінансувати далі. Нікуди він з цього, нікуди він з цього пів, пів, е, е, я кажу, нікуди він з цього підводного човна не, не втече, бо ти або за демократію, або за е, тоталітаризм.
Чорт з ним, він сказав.
І тут треба просто вибирати, вибирати сторону.
Так. Володимире Станіславовичу, дякую вам. Відпускаю, знаю, що у вас завантажений графік.
Дякую вам.
Дякую, так, і сподіваюся на наступних зустрічей. Спасибі, відпускаємо вже. Далі буду гостями.
Так. Дякую, дякую.
Володимир Огризко,
Будьте здорові. Дякую.
дякую навзаєм. Володимир Огризко, дипломат український і колишній, колишній міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Друзі, багато ми запитань не встигли поставити, але я сподіваюся, найближчим часом це зробимо. Я нагадую, що варто підписатися на наш канал для того, щоб не пропустити важливі інтерв'ю, в тому числі і наступне з паном Володимиром. Відповідно, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео, це дуже важливо зараз для того, щоб воно знаходило свого глядача. Дякую вам, що були з нами. Зустрінемося скоро в наступних наших відео. Спокійних нам ранків, вечорів і днів у Києві та по всій Україні. До зустрічі!